Сергій Бортнік – воїн, син, брат і дядько. Для рідних – найближча опора, для громади – приклад мужності та людяності. Сергій Бортнік родом із Квасилова. Тут навчався у школі. Опанував професію будівельника у професійно-технічному училищі номер 3 міста Здолбунів та працював за фахом. Вів тихе життя, доки війна не змусила стати до зброї. У квітні цього року він приєднався до лав Збройних сил України.
Пішов так на службу тихенько, так мирненько, дуже мало служив. Якось так доля розпорядилася, щоб він швидко так пішов від нас.
Та доля виявилася безжальною. Поранення, яких він зазнав у боях, зупинили його серце 23 серпня. Сергієві було лише 48. Для близьких він назавжди залишиться світлою людиною, відкритою і доброзичливою, чоловіком, який отримував справжнє задоволення від риболовлі.
Дуже чемним, добрим, людяним. Любив на рибалку їздити. Дуже любив племінників своїх.
1 вересня символічно на Майдані Незалежності зібралися близькі та небайдужі, аби вшанувати пам'ять полеглого захисника. Сьогодні вони схилили голови у скорботі. Цей день Майдан вкотре став місцем спільної єдності й вдячності, де кожен міг відчути величезну втрату та силу його подвигу. Христина Усик, новини Рівного.